У Нагірній проповіді Ісус навчав своїх послідовників молитися просто й щиро. В Євангелії від Матвія, 6 розділ, 7-13 вірші, Він каже: "А як молитеся, не кажіть зайвого, як ті погани, бо гадають, ніби за велемовність свою будуть вислухані. Отож не будьте такими, як вони, бо знає Отець ваш, чого потребуєте, раніш, ніж ви попросите в Нього. Моліться ж так: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого." Ця молитва, відома як «Отче наш», включає всі основні елементи молитви: прославлення Бога, прохання про Його волю, прохання про матеріальні й духовні потреби, прощення гріхів і захист від зла. Отже, як вчив Ісус, молитва має бути щирою і простою. Бог не потребує багатослівності або складних ритуалів. Важливо, щоб вона йшла від серця.